Сьогодні тема от, очікування народження Ісуса Христа – тема радості. Хоча із нашим повсякденним життям радість з чим часто переплітається? З горем, з сумом, стражданнями, з переживаннями, з проблемами, з хворобами. Дуже часто переплітається. Чому? Бо ну, так життя складається. Але ми будемо говорити не про звичайну радість, яку може мати кожна людина і часто має кожна людина на землі. Ми будемо говорити не про ту радість, яка походить від цього земного, а будемо говорити про щось інше, про деяку іншу радість. Спочатку ми говорили про надію, про те, що Різдво або народження Ісуса Христа – це втілення тієї надії, яку Бог обіцяв ще за сімсот років і раніше людям, які з нетерпінням очікували: Боже, коли, коли ти вже втрутишся, коли ти допоможеш? Другий тиждень Адвенту, да, як ми називаємо, був про мир. Для нас це дуже актуально. Ми очікуємо миру. Ми очікуємо Божого миру, Божого втручання для того, щоб настав цей мир. Але якщо ми дивимося на питання Різдва, на питання того, що зробив Ісус Христос, то Його мир в багатьох серцях людей уже настав. Його мир уже війшов. І ці люди мають оцей внутрішній спокій. Зовні війна, а в серці може бути спокій. По одній простій причині, бо оцей Батько Небесний, він, він в нас, він з нами. Третій тиждень Адвенту або третя неділя, коли ми очікуємо, грудень місяць, коли ми очікуємо народження Ісуса Христа, очікуємо Різдва, будемо святкувати це особливе свято. Да? І я думаю, що з кожним тижнем у нас бажання зустріти Різдво, воно стає більшим і більшим. Ми розуміємо, що це надзвичайно важливе свято, чи одне з не найважливіших свят, які взагалі існують. Народження Месії. Український переклад «Хто в тілі з'явився?» Російський переклад «Бог во плоті». Бог в тілі з'явився. Да? Уявити собі, оце Різдво, Бог народився в тілі. Сам Бог зійшов до нас. Про це ми будемо говорити на Різдво. Сьогодні ми згадуємо або очікуємо цих подій і говоримо про радість. Якщо ми дивимося на нашу земну радість, життєву радість, від чого вона може приходити? Хто з вас працює на роботі? Коли ви отримуєте зарплатню, радість приходить?
Ну, якщо ще з якоюсь надбавкою, то трошки більше. Да? А коли вона закінчується? Після першого походу в магазин. Радості вже немає, бо розумієш, що ну, або пенсія прийшла, слава Богу, в мене прийшла пенсія, пішов в аптеку і думаєш, а де тепер шукати ще, щоб на слідуючий раз в аптеку сходити? Нібито й радість з'являється, да, але вона така примарна. Раз і розвіялась. М? Да, зникає дуже швидко. Якісь обставини, от, гарне спілкування, з'являється радість, нам приємно бути, да, якісь, можливо, нові, нові обставини, нові можливості. У нас з'являється ця радість. Аж хочеться, о, класно, добре. Повертаєшся додому, і радість затухає. Чому? А обставини знову стають на своє місце. І це земна радість. Коли ми говоримо про щось нове, вам подарували щось нове. Приємно? Радість є? Є. До вас підійшли, вас уважили, з вами поговорили. Приємно, є радість. Але ви відійшли від цього, це нове стало на другий день уже вживаним. І що з радістю? Десь там, <clears throat> десь там згадую, колись було, да? Колись радів. І радість зникає. Хто з вас, можливо, досягав кар'єрного росту в роботі? Брати, сестри, за час своєї праці. От, починали з одного і потім рухались по кар'єрній, по кар'єрних сходинках. Було таке? Раділи від того, коли досягали якогось успіху? Раділи. Бо це приємно було. Ти розумієш, що ти вклався і тебе побачили. Як дали по заслугам. Да? Ти, ти досягнув того рівня, який, в принципі, на який міг заслуговувати. Ти був майстром, потім став керівником. Ти був там просто працівником, потім тебе вибрали на вищу сходинку. І це приємно. Але ця радість зникає з тими випробуваннями, які потім людина отримує. Якщо ми візьмемо от гарні новини. Кому приємно чути гарні новини? Кому приємно читати гарні новини? Всім. І серце радіє від цього, да? Але на сьогоднішній день гарні новини дуже багато переплітаються з поганими. І ти прочитав одну гарну новину в день, тобі приємно, все добре. Завтра читаєш багато неприємних, і вже не добре. Вже й радості тої немає. Да? І це все вказується нам, що є оця земна радість. Є радість. Люди можуть радіти. Люди можуть радіти стосункам хлопець з дівчиною, поки вони зустрічаються. Да? Потім одружилися. І десь радість ділася вже.
Вже будні, да? Кажуть, будні, сірі будні почались. І таке буває в житті людей. Дитинка народилася, радості багато, трішки підросла, сліз багато, да? Вже неслухняна, як один брат любить казати, малі діти, малі, да, клопоти, великі діти трошки більші. І от це все показує нам про земну радість. Але сьогодні ми згадуємо про дещо іншу радість, особливу радість, яку ніщо земне не може закрити, ніщо земне не може затуманити, ніщо не може просто відбити від нас, забрати в нас. Кожна віруюча людина, вона повинна мати цю радість. Ми повинні жити цією радістю. Біблія вчить, що ми можемо мати особливу радість, ми можемо бути тими людьми, які по-справжньому радіють, навіть тоді, коли важко, навіть тоді, коли сьогодні війна. Це не означає, що ми не співчуваємо, це не означає, що ми черстві, це не означає, що ми байдужі. Але ми можемо радіти, і є причина, є фундамент цієї радості. Наша справжня радість, повна радість, непохитна радість, має один лише фундамент. І цей фундамент або е, джерело цієї радості – це народження Ісуса Христа. Це прихід Ісуса Христа. Більше немає радості. Луки, другий розділ, десятий, одинадцятий вірші. Читаємо ці вірші. Це ключові вірші сьогодні. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». Кому ангел сказав ці слова? Пастухам. Вони злякались, побачили ангела, він каже, ви не лякайтесь, я вам говорю про щось особливе, про радість. І для кого ця радість стане? Десятий вірш. Станеться людям всім. Ця радість може бути для всіх людей. Від цієї радості або ця радість не проходить. Справжній християнин – це та людина, яка має оцю внутрішню радість. Навіть коли важко, навіть коли проблеми, навіть коли розлука якась, але ми маємо радість, радість в Христі, радість в Господі. Пастухи почули слова ангела, який сказав про народження Ісуса Христа і що це є радість для всього світу. І коли ми дивимося от, от в такому ключі, в такому спектрі на цей текст, ми можемо сказати, що звістка про спасіння Вона приносить радість. Звістка про спасіння в Ісусі Христі, вона приносить радість людям. Е, історія того, коли людина хрестилася, да, Євнух, якого зустрів один із апостолів, поспілкувалися, і каже, що заважає мені хреститися? Каже, нічого, якщо віруєш, можна. Похрестився, апостол пішов в одну сторону, а євнух ішов, їхав по своїм справам, радіючи. Радіючи від того, що він став частиною тіла Ісуса Христа, що він став в близьких стосунках з Ним. Ми не знаємо, як його далі життя там складалось, але він радів від того, що він познайомився і став оцією сім'єю з Богом, став Божою дитиною. Той, хто приймає Ісуса Христа та визнає Його як Спасителя, має цю радість. Подумайте, дорогі брати і сестри, дорогі друзі, що вам може заважати мати радість? Справжню радість, фундаментальну християнську радість. Чи є якась достатня причина, щоб не радіти? Не радіти в Христі, не радіти з Христом, не радіти в Господі? Правильна відповідь – немає причин. Ми повинні мати оцю внутрішню бадьорість, внутрішню радість від того, що ми з Господом. Цей час земного життя, він проходить. Хтось каже, що до там, двадцяти там, чи до тридцяти, я пам'ятаю якось пісню одній, що дні кажуться там роками. З тридцяти до якогось більшого віку дні кажуться вже там годинами. А потім, каже, дні просто летять. Летять, і ти не встигаєш за ними ніяк встигнути. Наше життя дуже швидко проходить. Але оця радість від того, що ми з Господом, від того, що ми в Ісусі Христі, вона не зупиняється. Вона не зникає, вона не тьмяніє, вона залишається. І ми повинні жити цією радістю. Хто може бути найщасливішою людиною на землі? Тільки той, хто знайомий з Ісусом Христом. Тільки той, хто знає свого Господа, тільки той, хто знає свого Спасителя. Навіть якщо ми без нічого залишимось. Християнин, по-справжньому і тільки християнин може бути щасливим. На сторінках Писання ми знаходимо те, що сам Ісус Христос також говорив про радість. І кілька думок я б хотів би сьогодні виділити. Перше, це Євангеліє від Івана, п'ятнадцятий розділ, з дев'ятого по дванадцятий вірші. «Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця, і перебуваю в любові Його. Це я вам говорив, щоб радість моя була в вас, і щоб повна була ваша радість. Оце моя заповідь, щоб любили один одного ви, як я вас полюбив». І перша думка – це е, про те, що наша радість, повна радість, яку дає Ісус Христос, вона в чомусь заключається. Ми розуміємо, що Христос є наш Спаситель, але при цьому якби підтвердження відбувається. Да? Людина перебуває в Божій любові, вона виконує заповідь Ісуса Христа. І яка заповідь Ісуса Христа? Щоб любили один одного. Людина відчуває Божу любов до себе і вчиться проявляти любов до інших. І від цього, або через цей шлях, людина перебуває в повній радості, в Божій радості. Ми можемо приймати один одного, ми вміщаємо один одного, ми радіємо одне одному. Ми дякуємо Богу за наше покаяння, за прощення, за спасіння, яке ми маємо в ньому. І ми любимо один одного. Сестра Катя сказала таку дуже важливу думку, яка е, часто нам, ну, непривична, непритаманна, да, в таких е, колах. Коли ми думаємо, що от, ну, я щось не зробив, значить все, я провинився, зле, погано, е, втрачається якась радість, втрачається спокій, мир, і ти менше надієшся на Бога, а більше переживаєш за те, що твоя самоправедність, вона, вона десь порушена. А Писання говорить, що ми виключно по Божій милості, Божій праведності маємо спасіння. І для нас це важливо пам'ятати. Це не означає, що ми маємо право вільно грішити. Біблія і це засуджує. Але це не означає, що ми повинні надіятись на свою якусь праведність. В Біблії написано, яка наша праведність. Як забруднена одежа. І вона такою є, але у Христі Бог бачить нас оправданими, Бог бачить нас праведними. І коли ми розуміємо, що Бог нас не засуджує, бо ми у Христі, да? Наш заступник Ісус Христос заступається за нас, ми від цього і радіємо. Ми бачимо, Боже, я і там, і там, і там помиляюся, я і там не доробив, і, і не так сказав, але я твоя дитина, і ти мене приймаєш. Чому мені не радіти? Ти мене любиш, чому мені не радіти? Христос каже, що на цьому потрібно зосередити свою увагу. Він хоче, щоб в нас була повна радість, а повна радість від виконання Його заповіді, заповіді любові. Завжди пам'ятати, Бог любить нас і вчитися любити інших. І тоді людина формує в собі оцю повну радість. Христос дає цю радість. Це перша думка була. Друга – це Євангеліє від Івана, шістнадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. «Не просили ви досі нічого в ім'я моє, просіть і отримаєте, щоб повна була ваша радість». Приємні слова? Дуже приємні. І теж мені сподобалось свідчення, що питання от такої довіри.
Коли ти знаєш, є біблійні тексти, які вказують про те, що сам Бог щось сказав, наскільки я довіряюсь цим текстам, цій біблійній істині. Да? Будь-яка людина може звернутися до Бога, попросити, будь-яка людина може сказати: Боже, почуй мене, будь ласка, дай мені вирішення, дай мені твою допомогу, дай мені підказку від Тебе. Христос каже, ви досі не просили нічого, а тепер просіть і отримаєте. І для чого Христос каже ці слова? Ми читаємо в цьому ж вірші, щоб повна була ваша радість. Хоча в інших текстах Христос говорить, страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. Чим ми живемо? Яка радість для нас важливіша? Земна, тимчасова, фундаментом якої є ті речі, які ми не можемо втримати, чи та радість, яка виходить від Бога? Та радість, яку ніщо не може зруйнувати, радість спасіння, радість називатися Божою дитиною, радість від того, що я знаю, куди я йду і що мене очікує там. Радість від того, що моє життя, скільки б мені не було тут років, воно вже не закінчується. Воно має продовження з Господом. Просіть і отримаєте. Ісус Христос сам сказав ці слова, щоб люди, маючи бажання та потреби, звертались до Нього та бачили Його піклування про них, Його піклування про нас з вами. І якщо вам сказати, просіть у Бога, хтось може подумати, ну, ну стидно такі речі просити, ну, або, можливо, ну, це дуже багато те, що я буду просити. Да? Писання нам не говорить, що конкретно, якби, які конкретно речі ми можемо, а які не можемо просити. Воно вказує сфери, де наше прохання, в чому, з чого воно повинно виходити, що це повинно бути не на зло, не заради своїх пожадливостей, по волі Божій, да, це повинно бути, на збудування. І цей спектр може бути досить широким. Людина може виражати свої бажання перед Богом і при цьому радіти, що Бог як батько, він чує, і він попіклується, і він дасть свою відповідь, він допоможе, і людина буде радіти від того, що в неї є той, хто про неї ніколи не забуває. Сьогодні ми говоримо про цю особливу радість, радість Різдва, радість народження Ісуса Христа. Вона неземна, це небесна радість. Ця радість властива не всім людям на землі. Навіть не всім тим, хто просто радіє чи святкує Різдво. Ця радість властива або притаманна саме тим людям, які чітко усвідомили, що таке Різдво, які чітко зрозуміли, що саме Різдво принесло для цього світу, які чітко розуміють, що народження Ісуса Христа – це єдиний шлях до спасіння, до миру з Богом, до вічного життя, до того майбутнього, яке б ми хотіли мати, кращого майбутнього, да? Особливо щасливого майбутнього.
Також ми говоримо про те, що Різдво – це особливий подарунок, подарунок світу, подарунок для світу. І коли ми приймаємо його, тоді стає приємно не тільки людям, а й Богу і небесам. Луки, п'ятнадцятий розділ, десятий вірш. Так само, кажу, радість буває в Божих ангелів за одного грішника, який кається. Уявіть собі, небеса навіть радіють, да? Небесний світ радіє, коли людина навертається до Бога. Коли людина каже, Боже, прости. Коли людина каже, Ісус Христос, ти мій Спаситель. Бог радіє від цього. Богу приємно, коли люди каються, коли люди навертаються і отримують оцю вічну радість. І сьогодні це такий особливий день. Можливо, події, да, складаються не на радість, да, не, не легкі події. Але які б не були події в житті нашому, це ніщо не відміняє того, що відбулося в свій час. Це не відміняє Різдва, яке народження Ісуса Христа, яке відбулося. І ми все одно згадуємо про це. Ми будемо говорити, ми розуміємо, що це радість та, яка не заглушається земними проблемами. Коли важко, от Діяння апостолів, п'ятнадцятий розділ, третій вірш. Апостоли ходили по різних містах, і що вони там робили? Вони, відпроваджені церквою, йшли через Фінікію та Самарію, розповідуючи про поганське навернення, і радість велику чинили всім браттям. Від чого ще може бути наша радість? Да? Перше, ми говоримо про розуміння Божої любові, виконання заповіді Ісуса Христа, і в нас народжується, зароджується і росте оця вічна радість, особлива радість, неземна радість. Коли ми знаємо, як Бог сильно любить нас, і ми вчимось любити інших. Ми говорили про те, що Бог хоче, щоб ми в нього просили, і від цього також, щоб в нас була радість від почутих Божих відповідей. І ще ми тут читаємо про те, що радість в нас виникає тоді, коли ми бачимо, як інші люди спасаються. Коли інші люди приходять до Бога. Можливо, це в нашому місті, можливо, це в нашій країні, можливо, це в іншій країні. Але ми радіємо від того, що люди чують Євангелію і стають християнами. Ми радіємо від того, що люди навертаються до Господа. Вони усвідомлюють, що є живий Бог, який обіцяє вічне життя. Радість від того, що ви маєте самі спасіння від гріхів, і радість від того, що ви бачите, як інші люди спасаються. На кінець книга притчі нам говорить один такий цікавий і досить сильний вірш. Мова йде про радість. Це книга мудрості, і я думаю, що це не даремно. Цей вірш там записаний, книга притчі, сімнадцятий розділ, двадцять другий вірш. Серце радісне добре лікує, а пригноблений дух сушить кості.
Але радість має бути неземна. Коли в нас є оця небесна радість від спілкування, від єдності з Христом, коли в нас є радість від розуміння Божої любові, коли в нас є радість від того, що ми молимось до Бога, і Бог відповідає на, на наші молитви, це означає, що наша радість ця внутрішня, що вона може зробити? Кого? А не написано кого, да? Просто добре лікує. І вас, і мене, і оточуючих нас. Що? Дух сушить кості, да, але серце радісне добре лікує. Коли є оця вічна радість у нас, це ліки для інших людей і для нас самих. Це підтримка для інших людей і для нас самих, оця вічна радість. Це істина Божа, яка вказує про це. Тому, друзі, якщо ви маєте в своєму серці радість від Ісуса Христа, якщо ви маєте в своєму серці радість від того, що ви спасенна людина, допоможіть своєю радістю іншим підлікуватися. Допоможіть своєю радістю іншим людям також дізнатися про Божу любов, про можливість просити в Бога, про радість спасіння. Допоможіть іншим людям. Ваша радість хай поширюється на інших людей. Хай це буде як ліки для інших людей. Ми очікуємо народження Ісуса Христа. Ангелам було сказано, ангелами було сказано, що це величезна радість, на яку очікує, або яка прийде на весь світ. Пастухи що зробили? Пішли, подивилися, а що потім вони зробили? Потім вони повернулися, да, до своїх місць і далі почали говорити людям про ту радість, яку вони бачили. Ми можемо подумати, я не пастух, але чим я гірший за того пастуха? Чому я не можу поділитися цією радістю? Що мені заважає? Мені не потрібно, щоб та людина відразу відкликнулася. Я хочу розказати про цю особливу радість, радість спасіння у Христі, радість народження Христа як Божого Сина, який прийшов на цей світ. Чому? Бо Він не байдужий до нас. Він полюбив цей світ. Це та радість, яку ми маємо, і це радість неземна, це радість вічна. Ніщо земне не може її заглушити. Тому хай Господь благословить нас, брати і сестри, майте радість, особливу радість, Божу радість, яку приніс наш Господь Ісус Христос. Амінь. Давайте ми помолимось. Наш добрий Бог, люблячий Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день, ми дякуємо Тобі за цей час, що ми можемо бути в домі Твоєму.
в церкві Твоїй. Дякуємо за те, що ми можемо і співати про радість, ми можемо і думати про радість, яку ми маємо в Тобі. Ми можемо переживати цю радість спасіння, радість прощення гріхів, радість відновлення наших стосунків з Тобою. Ми можемо переживати і радість від того, що ми називаємось Твоїми дітьми. Господь, ми дякуємо Тобі за це і просимо Тебе, благослови, щоб наша радість, вона і на нас впливала, і нас лікувала, і нас підтримувала ця вічна радість. І також, щоб і інші люди через нас могли отримати і підбадьорення, і підтримку, також і через нас могли почути про цю вічну радість. Господи, Ти по милості своїй ще спасай багатьох людей, допоможи нам пам'ятати завжди про Твою любов і любити інших. Допоможи нам ніколи не соромитись, звертатись до Тебе, бо Ти кажеш, просіть і отримаєте. Звертатись до Тебе, просити своїми бажаннями і очікувати відповіді від Тебе, як від батька. Допоможи нам бачити, кожному з нас бачити і можливості, щоб говорити людям Євангелію, а особливо бачити відклик, коли люди навертаються до Тебе, коли люди каються, коли люди спасаються, тоді, коли і починає і небеса починають радіти, і також і ми радіємо. Господь, допоможи нам мати ту повну радість, про яку Ти говориш в своєму слові. Благослови нас всіх. Тобі дякуємо за те спасіння, яке ми маємо. Тобі дякуємо за те, що Ти не залишив світ так, як він був, але виконав цей план, план спасіння, для того, щоб кожна людина могла відновитися в стосунках з Тобою, щоб кожна людина могла не загинути, але по вірі стати Твоїм дитям і отримати вічне життя. Благослови церкву нашу, благослови ці дні підготовки до Різдва, проведення різдвяних свят, і Ти Духом Святим працюй і через нас, і в нас, для того, щоб ще багато людей могло почути про ці особливі події, події, які виражають Твою любов, і щоб багато людей ще могло відкликнутися на них своїм покаянням, впокоренням перед Тобою, і щоб ще багато людей змогло отримати цю вічну і повну радість. Благослови нас в цьому. Амінь.